Як знову захотіти сексу, чоловік військовий, він рідко буває вдома і прям горить. А я настільки заїбалась, що не хочу просто нічого.
Не знаю, від чого вона заїбалась. Від дітей, від того, що стала сильною. Ну, я думаю, що такому чоловіку треба давати просто певні завдання. От це, поцілуй мене тут, помасти тут, зроби те, трошки більшу прелюдію. Перший вечір він приїжджає, там, хай її помиє в душі чи в ванні і не торкається. Я знаю, що йому хай дрочить, як хочеш. Ну, ти повинен розуміти, що це неможливо з першого разу, не всі на тебе накинуться, хоч і я, я відвикла. І це таке, от я відвикла, чуваки просто ненавидять мене за це, але ж це є. Ну, ми відвикаємо. Ти мені чужий. Так я ж твій, я мій, але зараз чужий. Ти мій, коли ти двадцять чотири години на сім зі мною, тут ти мій. А коли я тебе не бачила, ти приїхав, і ти ще такий агресивний, то я тебе лякаюсь, тому що ну, мені страшно, ти прийшов сильний такий, весь воїнственний. Ну, ну реально лячно. Перший день контакту. Поїли, поспали, пообнімалися, там ножку-ножку закинули, кіно, все. Не, не пінгуй її далі, не треба, це для неї too much. Не проси ні мінет, не проси ні там якісь петінги, нічого. Якщо це давить на неї, просто почекай. Наскільки ти приїхав? Да? Якщо ти три дні приїхав, вирішив витрахатися, то вже дрочи, або беріть ігрушку, хай він її розриває. Але ну, жінку порвати, зараз багато таких випадків, коли вони з такою інтенсивністю займаються сексом, що ну, людина просто потім нічого не може зробити. Йому треба пар зняти, але я ж не, этот, не, не скидувач тиску, розумієш? Я жінка, жива людина, який, якій не потрібен агресивний секс, а потрібен ванільний. Бо я скучила, і у нас різні завдання. Тому ми приходимо і говоримо, що ти хочеш, що я хочу, як це буде відбуватися і як я готова. Треба поговорити. Я знаю, що нема часу, або стидаєтесь, або якісь там інші важливі ну, питання, але це наші тіла.
Так.
Якщо я не скажу тобі, як я зараз хочу, а ти мені, то ми не будемо задоволені.